І всім здорово, всім привіт! Сьогодні у нас таке незвичайне відео. Як ви вже здогадалися по прев'ю цього відео, я буду розказувати, як управляти літаком. Через те, що багато людей не знають, як ним управляти. І просто кажуть, все, робота фігня, літак неуправляємий, все, це якби невозможно. Я з цим стикався, ну якби можете навіть на стрімах вроді би перших подивитися, як я здавав на права.
Бляха, чуть не грохнулися. Бляха, а от грохнулися.
Але я якби навчився, покатався, коли було X2 особливо, заробляв. І тепер я знаю всі техніки. Зараз ви побачите, отут мій другий телефон, що бачите клавіатуру. І бачите ж, в принципі, екран так. І ще я якби, може, почну записування, щоб вже було якби наверняка, щоб все було якби чиназис. Потім це все скріпимо і зробимо. Ну, давайте приступати. Приїжджаєте ви ну, сюди, в аеропорт, влаштовуєтеся на пілота і вас перекине в цей ангар. Далі ви нажимаєте Ctrl-B і ви готові до поїздки. Далі зараз уважно дивіться на клавіатуру. Оцей от Pick Up, зажимаємо Pick Up. Зараз я об'ясню трохи кнопки. Pick Up це виходить на посадку, це як тягнути реверс вниз. А Pick Down, ну коротше, нижня стрілочка, це щоб тягнути вверх. Ви можете навіть побачити анімацію закрилок. Далі, оце от, це наклони. Зараз я об'ясню, як їх теж використовувати. І тут WASD, тобто V це є газ, S це є боже. Коротше, ззаду, назад їхати. І QE це повороти, і AD як оці дві стрілочки, в принципі. Тепер, ну, завжди буде важко, навіть якщо ви це відео подивитесь, ви мусите трошки попрактикуватися. Зажимаєте руки на V, на QVE, получається, ліву руку, і праву руку ставите на оці от, на ці стрілочки, пальці ставите на наклони і один палець на підняття і на опускання якби літака. Далі. Як ви катитеся по Взльотно-посадочній смузі. Зажимаєте завжди, ну якби VS, це щоб їхати. І якби завжди нажимаєте стрілку вниз, щоб він вас не відривався сам по собі. Тобто він завжди як буде якби, як на посадку йти. Зажимаєте далі V і EQ регулюєте. І він якби вас буде вас слухатись, бачите? Можна деколи відпускати оцю стрілочку, тоді він скоріше буде їхати, але взагалі її ліпше не відпускати. І їздити по точкам. Зараз от бачите диспетчер, у вас ще буде посадка, посадку я пропустив вже. Ну, якби катаєтесь, тако, ну, можете зрізати, то вже ваше діло. Чекаємо зараз. І будемо йти на взльот. Зараз вам теж покажу. Ось все, почекали. І зараз, ну, якби, слідкуйте за моїми, якби, пальцями, як я роблю. Далі, тут я нажимаю S і E. Наклони я не використовую. Ви можете помилятися, ну, случайно нажимати на AD, але нічого страшного, це типа, ну, поки вчитеся. Далі ми вирівнюємося. І далі нажимаємо V, регулюємо на QE. І далі відпускаємо кнопку на посадку, і він у вас сам відривається. Далі натискаємо на H, якщо шасі не забралися, тоді на двоєчку. Буває таке, що не забралося, да? Все, і летимо. Ну і тут регулюємо оце от pick up і pick down тоді, виходить, да? І тут ConQE. Якщо буде так, що якби, ну, ви просто не вписуєтеся, тоді вже повороти наклони. Але треба бути акуратним з ними через те, що ви можете просто завалитись. Якщо ви наклонили літак ось так, то ви маєте його вирівнювати. Розумієте? Тому далі, ну, от просто регулюєте, да? Я буду навіть одним пальцем, щоб було ліпше видно. От, наприклад, тут я трошки його наклоняю, да? Якби позиція оця от пальців це найвигідніша. І тоді ви зможете робити рейси 5-6 хвилин. Далі опять вирівнюєте літак і летите по міткам. Просто часта проблема, що пропускають люди мітку. А якщо шасі не забирати, то тоді у вас швидкість буде просто менша. Буває такий баг, що шасі самі не хочуть забиратись, тут же або перезаходити в гру, або, ну, без варіантів. Ну, на двоєчку пробуйте. Спочатку на H нажимайте, потім на двоєчку. Якщо вже на H не спрацювало, тоді на двоєчку.
От поліція їздить, як завжди в наших відосах. Як це працює, я не знаю, але ось. І ось тут далі акуратно, тут нам треба буде сильно якби задрати літак. Далі, якщо у вас лаптоп, то якби вам буде легше скоригувати. От бачите, тут не завжди впишешся, але то я зараз просто відволікся. Ну і тут робимо такий от круг. Я його наклоняю якби і отак легенько роблю круг. Головне на F не нажміть, ну бо якби самі розумієте, що буде.
Боже! Ай!
Або на Enter. Да. Ну і тут практика, практика і практика. І за коло ви будете получати вроді би 19 тисяч. Хопа. Але якщо ви розумієте, що ви вже не вписуєтесь, ну не нахиляйте прям літак на якісь 180 градусів, через те, що він вас просто завалиться і ви розіб'єтеся. Тому ліпше отак от, якби просто акуратненько. Та йоп. Угу, пон. Дикий. Так, трошки нас вибило, але я продовжую рухатися. Отут теж рейс такий вже, бачите, інший. За те, що, звісно, мене вилетіло, но нічого страшного, ми продовжуємо. Якщо у вас ноутбук, то ви можете камерою керувати звідси. Якщо у вас комп'ютер, то камерою вам буде дуже незручно керувати. Хіба отак будете просто відволікатися на мишку. Ну, але, якби, ну, і тут в даному випадку, якби ноутбук має таку, ту, як сказати, ну, на ньому ліпше це робити, да? Далі заходимо зараз на посадку потихеньку. Тут теж такий рейс, як він закінчується, треба розуміти, куди йдуть ці точки. Зразу не повертати, бо бачите, вони ще йдуть якось сюди. То вроді би ще одна має бути. Да.
Ще одна і у нас кілометр. Випускаємо шасі на H або на двойку, залежно як ви їх ховали чи випускали. І далі дивіться за моїми пальцями. Ви зажимаєте на посадку і на зменшення тяги. Бачите, ось цю виходить S. От вас може запіщати. І все. І все. І далі знову ж таки стрілочку вверх тримаємо. І вже тут газуємо на W, Q, A. Якщо він щось типу перехиляється, то просто газ зменшуєте і все. Тому робите такий круг. Ну і взагалі добре, ну якщо ви там з другом їздите, по рації спілкуватися, як я з другом та також підписником мого каналу Вадим Борщенко. Тобі, якщо дивишся це відео, привіт. Він теж просив зняти це відео, щоб подивитися, як воно все працює. Так що ось, я думаю, моя інформація вам була корисна. Якщо щось не зрозуміло, можемо записати другу частину. Якщо, ну, назбирається багато питань, а якщо буде пару питань, то я на них, в принципі, зможу відповісти і сам. Так що ось таке легеньке управління літака. Ну і по рейсу ви зможете, ну, самі рахуйте, це десь 5-6 хвилин. Так що я всім дякую за перегляд. Такий у нас незвичайний формат. Всім дякую за перегляд і всім па-па.